Традиційно розпочинаю відео з огляду попереднього. Ось це той потолок, стеля, яку я робив минулого разу, минулої суботи. Ось це як воно вийшло, як воно підсохло. Тут таке рване закінчення, щоб зістикуватися. Значить, зараз пройдуся тут от кутики трошки підрівняю шпателем. Ось. І продовжимо далі стелю. Знаю, наскільки на сьогодні хватить. Погода починає парити. Ось. Ось так. Так. Сьогодні, напевно, не буду знімати етапи нанесення, вони є в попередніх відео. Знімлю, напевно, тільки кінцевий результат.